Всім привіт! Це 13 серія деревні в Майнкрафт. Так. В минулій серії ми їздили в місто. Так. Візьмемо трошки їди. Кусим. А тепер можна йти. Зараз ніч, тому я можу поспати. Так. Все, ми поспали. Значить, піду погуляю з песиками перше. Ну і може подивитися, що ще можна буде або обновити в деревні, або щось нове побудувати. Зараз хай песики вийдуть. Все. І закриваємо двері. Тепер йдемо дивитися. Так, в теплицях ще не виросло все. Коли виросте, я піду тоді обираю. Може нам дошку оголошень з других дошок зробити? Можна буде зробити, якщо ще подумаю. Так. Ось тут ще можна буде зібрати, але не зараз, то буде так. Так, у мене зараз інструментів з собою нема. Типу, якщо знімлю шкіряний одяг. Я тут ще. Все добре. До речі, хто не бачив, у нас ось там ростуть ось такі от, не знаю, як це називається. Такі, можна сказати, великі шипи. Можна так як сказати. Ой, у воду впав. Все. О. Зараз хай пси виростуть. Треба це колись закопати, щоб ніхто не прийшов. Ось такі у нас тут є такі ще штучки. Їх можна так зривати. Ну, я не знаю, вони самі появилися. І ще це я вам показував наше укриття. Так, я думаю, колись можна буде ще тут ще щось добудувати. Тут і Віталій хотів того, ну, щоб тренуватися, тому що спортом займатися. Ну і побудував йому штангу, ну то може приходити навіть жити. Боксерські гроші і ось таке от кільце. Кільце, щоб бігати, я вам вже це показував. Так по ньому бігати.
Так. Ну, думаю, треба вертатися в будинок. Зараз що значить? Що зараз ще щось зроблю? Раз, два. Так, всі пси є. Зараз закриваємо двері. Все от сюди от. Все. Так, я їх посадив, а тепер я вийду на дах. Так, а давайте ліпше підемо на рибалку. Хто пам'ятає, у нас ось там десь є такий причал і човники, і вудки. Тоді, думаю, можна йти туди. У нас деревня велика, і вона буде ставати, можна сказати, кожен день більше і більше. Ми кожен день тут щось обновлюємо або міняємо. Бо треба колись тут ще провести стежку до ось сюди от. У нас ось тут от є спеціальні сходки, можна буде їх змінати там. Колись, може, це зробимо. Значить, тут ось човен, ось вудка. Беру. Можна з причалу робити, але я пливу трішки на середину озера. А там вже й далі йде море. Це теж вже є море. Зараз є. Одна риба є. Так. Так. Це вже тріски попалися. Може, зараз ще щось попадеться. Не встиг витягнути. Зарано. Четверта тріска. Так.
Може, зараз. О. Ну і 5 риб не хватить. Зараз піду до човен і вудку зложу і піду віднесу рибу до хати. Ага. І вудку. Так. Цю рибу піду ще положу в морозилку у будинок. У нас ще є в колодці така під колодцем морозилка, там все з льоду. Ми там складаємо рибу і всяке, що в морі. Але ми там складаємо, там просто якийсь небудь житель може підійти, трішки взяти, піти і поїсти. Але житель не може все нараз взяти, він може хіба кілька взяти. Так. Тут у мене житель тут. Так, зараз, значить, я знову положу сюди рибу. Ось так. І м'ясо у мене тут ще лежало багато. Його не кучу, але трохи є. Тобто я колись давно ходив в місто, ще лишилося м'ясо. І ось все. Ще одяг потрібно було положити. Одяг у мене тут лежить. Ще стільки мене буде положити. Все. Так, тут. Так. Піднімемося на дах. Ой. Впав з даху, ну нічого. Я думаю, що зараз буде потрібно генератор, бензин залити. Так, потрібно подивитися, що чи генератор треба бензин заливати. Ага, потрібно, бо там нема. Зараз залємо. Так, і так. Відкриваємо, тут у нас лежить бензин. Його не прям так дуже багато, але трохи є. І виключаємо, включили. Все.
Ми ховаємо цей важіль для того, щоб ніякий, ну, якщо хтось, ну, наприклад, незнайомець захоче генератор нам відключити, щоб в нього не вийшло. Тобто ніхто не знає, де у нас лежить ключ від генератора. А якщо зламати решітки або якийсь блок з того, тоді запищить сигналізація. Так, це кінець 13 серії Деревні Майнкрафту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!